Вітаю всіх на каналі. Я ведична астрологиня Шинкарук Інна, та хто зі мною ще не знайомий, займаюся астрологією, займаюся тим, що консультую, допомагаю людям переходити на інший, кращий рівень життя, де е, більше можливостей для щасливої реалізації в плані фінансів, в плані здоров'я, в плані стосунків. Сьогодні хочу зробити цей вебінар про найпотужніший, один з найпотужніших днів, який до нас наближається. Буквально за декілька днів він у нас відбудеться. І а, хотіла б розповісти більше про особливості, особливості цього дня. І є у нас така м, спільна у всіх риса, а, що ми всі користуємося календарем. І знаєте, я б хотіла тут сказати, що календарі, календарів ми вже напридумали, от я про людство в цілому говорю, досить багато. У нас є православний, католицький, є єврейський, багато-багато, так? Проте є один, один єдиний той календар, який ми точно змінити не зможемо. І я скажу, що це астрологічний календар. Він о, зорієнтований, він о, в основі, да, в основі лежать не наші меркантильні бажання, а в основі лежать саме рух планет, те, як наші небесні тіла навколо відбуваються, займають позиції. Наприклад, якщо ми беремо великий, да, астрологічний календар, він орієнтується на чотири планети: на Сонце, на Місяць, на Сатурн і на Юпітер. Сьогодні ми поговоримо про два світлила, два світила на нашому небі, так? Те, як вони себе поводять і які напрямки сили вони нам дають. Саме через сонечко та місяць ми отримуємо унікальні можливості, сили та енергії для того, щоб робити, творити в цьому світі великі речі. Та й не тільки великі речі, ви знаєте, і просто навіть, щоб посміхнутися, теж потрібно інколи, знаєте, сила. Про що я хотіла розповісти, це те, що наближається один із унікальних днів. Відповідно, як сонечко у нас рухається навколо, як сонечко, позиція сонця, яка, відбу... яка позиція сонця на небі, то таким чином вона впливає на на силу дня, того чи іншого дня. Є в році, в принципі, не один такий день, і різні дні несуть енергетику сонячну, так? Але от забарвлення цієї енергетики, воно інколи буває трошки зумовлене сусідством, тим, які планети поряд стоять біля сонечка, як саме вони взаємодіють з ним. І е, тим самим вони визначають напрямок нашої діяльності, впливають на нас. В чому ж особливість цього дня, який до нас зараз наближається? Справа в тому, що є такі королівські градуси, в яких знаходяться Сонце та Місяць, і а, саме в цих королівських градусах вони набирають найбільшої, найбільшої сили. Коли ми говоримо про е, Сонце в королівському градусі, да, дається, ми отримуємо енергію творити в соціумі. Коли ми говоримо про місяць в королівському градусі, ми, ми отримуємо енергію для внутрішніх трансформацій, для внутрішніх своїх якихось вирішень потреб, да, для внутрішнього світу, розвитку внутрішнього світу. І е, є один день, зараз оцей день, який до нас наближається, цей день Сонце займає королівську свою позицію, місяць займає свою королівську позицію в королівському градусі, скажімо так, щоб було точніше на мові астрологів. Ну, я стараюсь зробити ефір не для астрологів, а для звичайних людей, які мали знайомі з термінологією. Так от, в цьому році, особливість саме в цьому році, в тому, що Сонце та Місяць, вони будуть знаходитись в своїх сильних позиціях, при цьому е, негативний вплив інших планет, да, він буде мінімальний. І е, за рахунок цього максимум ми зможемо отримати від Сонця і максимум отримаємо від Місяця. В ведичній астрології це свято ще називають, цей день називають Акшая Трітія. Акшая Трітія, Акшая, перше слово в перекладі означає непереборний, да, непереможний. Це значить позиція сонечка, тому що а, саме ця позиція є такою сильною, потужною. А друге слово трітя, та, це положення характеризує місяця, положення місяця в своїй найкращій позиції. Тож, два світила дарують нам велику потужну силу. За рахунок цього, все, що ми розпочинаємо в цей день, воно буде примножуватись, збільшуватись, рости. Через те а, я б хотіла на деякі моменти звернути вашу увагу, як, як провести, як ефективно провести цей день і що потрібно зробити.
Зараз дивлюсь, підготувала цілий перелік. Ну, перше, як наш день розпочинається, так, коли ми піднімаємося, важливо згадати про вищі сили, помолитися, священні писання почитати, якщо у вас, ну, от вашої релігійної традиції, вибирайте, читайте, приділіть увагу, скільки, ну, наскільки у вас вистачає, на п'ять, на десять, на п'ятнадцять хвилин, у кого там на два. Тобто практики, духовні практики зранку must have, да, як то кажуть англійці. Далі, а, також важливо в цей день прогулянки на природі, да, зраночку можна піти провітритись, прогулятися, чи пробігтися, то фізичне навантаження, щось зробити для свого здоров'я, щоб його закріпити. Потім а, також у нас іде зараз хороший період е, з приводу от великодніх наших праздників, так? Ми поминаємо наших предків, тож це дуже хороший день, щоб згадати своїх предків, подякувати їм, подякувати їм за те, що вони зробили свій внесок в ваш розвиток, в ваше появлення на цьому світі. Так? Хто, хто вже давно не дзвонив до своїх рідних, близьких, подзвоніть. Просто візьміть телефон, подзвоніть, скажіть щось приємне, привітайте, запитайте, як справи. Це важливо, важлива увага, особливо старшому поколінню. От. А далі, якщо ви на цей день м, займетесь, наприклад, практиками позбавлення образ, претензій, гніву, це теж буде дуже, дуже добре. Да? В принципі, не, не рекомендую проводити цей день в якихось депресивних станах, да, от в чомусь такому, скаргах, якихось скигліннях. Ну, от, дівчатка мене зрозуміють, тому що є у нас буває таке, що настрою зовсім немає, і ми йдемо на нижчі вібрації. Тобто виводьте себе, якщо вже так сталося, спробуйте практики різні вийти з цього стану, це важливо, тому що цей день, цей день багато що підсилює. І точно депресивні стани вам підсилювати не, не потрібно. Ідемо далі. А якщо ми говоримо про очищення, дуже, дуже сприятливо зробити в цей день. А, очищення на ментальному рівні, ми сказали, да, коли ми говоримо про образи, претензії, всі ці практики. На фізичному рівні подбайте про очистку своїх речей, які ви використовуєте, чи то телефон, комп'ютери, чи домашні шафи, кімнати, квартири, будинки. Якщо є така можливість, приберіться, зайві речі взагалі приберіть. А далі також це хороший дуже час для того, щоб робити пожертви, робити пожертви, займатися благодійністю. Звісно, благодійністю краще займатися на рівні благочестя, не спускатися на низ, тобто саме, саме високий рівень благочестя – це благочинності, перепрошую, це коли ми жертвуємо, да, наш час, наші ресурси духовним вчителям на розвиток духовних проєктів. Це вважається вище, скажімо так, точка благодійності. Ну, зрозуміло, це все робиться анонімно, не на показу. А, і за одяг теж хочу сказати, дуже добре в цей день купувати наряди, дорогоцінні каміння, прикраси, побалуйте чоловіки, як хто дивиться цей ефір, побалуйте своїх дружин такими речами цінними, та, нарядами. На побачення можна навіть сходити, хочете закріпити свої стосунки, міцніше зробити, так? А потім ще важливий момент. Добре в цей день святкувати весілля, а добре також в цей день вінчання справляти. Практики подяки теж дуже-дуже буде доречно в цей день. Хто надумає купувати нерухомість, теж дуже, дуже хороший день для цього. Фінансові інвестиції, будь-які операції з фінансами, так? Хочете закрити борги, закривайте, закрийте хоча б частину. Не, ну, немає змоги, просто пропишіть хоча б, що ви плануєте до такої дати закрити ті борги. А, ну, в принципі, в принципі, головні моменти озвучила. І, наскільки ви розумієте, день насправді сильний, важливий. Саме тому е, я приготувала для вас два цікавих заходи. А коли ця дата відбувається, та, а, це десяте травня. десяте травня – це зовсім скоро, оскільки сьогодні, сьогодні записуємо, та, це відео, це сьоме травня, буквально ще три дні, і ми вже в цьому дні. Тому будьте максимально на, в ресурсі в цей день.
Подбайте про, про ваші починання. Якщо ви вважаєте, що це відео для вас корисне, поставте, будь ласка, вподобайку для того, щоб от YouTube зміг показати це відео ще іншим людям, кому це на сьогоднішній день буде дуже важливо. А зараз я розповім за ті заходи, які я запланувала. Так? Я запланувала зробити ранкову йогу на природі. Це буде особлива йога там з особливими медитаціями. Та? Хто, а, хто вже більш особисто мене знає, ми практикуємо. Якщо ви хочете зрозуміти, як працює йога у вашому випадку, та, тому що в мене йога не просто, а фізичні вправи – це комплекс, який я підбираю згідно гороскопу людини. Тому і мої, да, оці комплекси, які я рекомендую, вони працюють не тільки на фізичному рівні, вони працюють на рівні гороскопу, гармонізації гороскопу. І е, таким чином ми впливаємо, покращуємо долю свою. Це один а, такий захід. А другий захід – це, це здоров'я фінансове. Е, тому що всім важливо бути фінансово грамотними, да, е, володіти, скажімо, законами, тонкими, грубими законами фінансів, для того, щоб рости в цій сфері, да, постійно, ну, не спинятися, щоб ця сфера у нас працювала, і ми всі жили в достатку, розуміли, що е, є гроші, вони працюють на нас, не ми на них, а вони на нас. І е, як це все організувати у власному житті, е, саме пропрацюємо в цей день. На вечір, на шосту годину вечора по Києву я запланувала майстер-клас, майстер-клас «Фінансове здоров'я», де ви зможете отримати інструменти і зрозуміти свій шлях оздоровлення особистих фінансів. Пропрацьовувати будемо на всіх рівнях, то якби буде такий в якійсь мірі благодійний проект у, з моєї сторони, да, для того, щоб вам було е, більше з того користі. Приходьте, всіх запрошую. Ви для цього що маєте зробити? Просто перейти за посиланням, яке я залишаю під цим відео, і зареєструватись. О, всі зареєстровані учасники отримують одразу безкоштовний подарунок гайд дев'ять кроків до багатства, де я покроково виклала всі сходинки, да, всього того, що потрібно зробити, щоб вийти на кращий фінансовий рівень. Наразі а, у мене все. Побачимося в наступних ефірах. Пишіть, якщо є запитання, коментарі, буду рада вам відповісти.